Всім привіт! Сьогодні у нас невелика розпаковка. Замовляв я це на Розетці, магазин Ля Гурме. Замовляв я в цьому магазині вперше. Так, замовив я три пачки винних дріжджів. Пачка винних дріжджів коштує сімдесят чотири гривні. Ця пачка розрахована на двадцять п'ять літрів. Потім замовив ось кілограм лимонної кислоти. Кілограм лимонної кислоти коштує сто дев'ятнадцять гривнів. Я її використовую як і для харчових цілей, так і для чистки чайників і пральних машин. Три пачки насіння льону. Кіл-, кілограм насіння льону коштує шістдесят дев'ять гривнів. Я зараз худну і споживаю насіння льна. Насіння більш-менш чистеньке, ну коли вже розкрию упаковку, подивлюсь. Ту-ду-ду. Так, і ще замовив ось кілограм кокосової стружки. Кілограм кокосової стружки коштує, якщо я не помиляюсь, двісті п'ятдесят п'ять гривнів. На зовнішній вигляд вона нормальна. Спробуємо потім її на смак. Так, і це я вже замовляв в іншому магазині. Сухе молоко. Коштує воно двісті п'ятдесят гривень. Я не пам'ятаю, в якому я магазині його замовляв. Просто на якомусь сайті. Навіщо я купив? Хочу спробувати приготувати згущенку. Ну, я думаю, відео з моєю спробою я виложу потім. Ну що, кому це відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємось і всім пока, до наступних зустрічей.